У Андрія з Варварою були дуже теплі стосунки, тому що при народженні, коли дитина народжується, її кладуть на груди матері. А у нас так склалися обставини, що матір'ю був він при народженні Варвари, йому на груди ставили її.
Я займаюся черлідінгом, бальним танцем, буду скоро ходити ще на музику, на піаніно. І я ще ходжу деколи на малювання.
Вони з батьком дуже схожі, у них однаковий погляд, у них однакові очі.
Ми з ним бувало дуже грались, він мене дуже любив. Я дуже любила в нього кататись на спині, і він мене катав.
Він вивіз нас за кордон. В перші дні, 27 лютого, ми стояли 2 доби на кордоні, йому зателефонували і сказали, якщо ви маєте бажання йти воювати, то будь ласка. І він відповів, що поки ми не перетнемо кордон, він не зможе повернутися на територію нашого міста. І відразу, як він повернеться, він пішов в військкомат.
Мій батько в формі, тому що він пішов захищати нашу Україну.
Він пішов служити в Національну гвардію України. Мені здавалося, що це ось 2-3 неділі і воно закінчиться. І, можливо, і на цьому не потрібно акцентувати увагу, він там, де має зараз знаходитись.
Моя мама з татом на його день народження хотіли піднятися на Говерлу, але так вийшло, що він пішов воювати, і ми не встигли цю мрію здійснити.
То я знала, що там хлопці будуть їхати туди, там, де знаходиться безпосередньо Андрій. І ми з мамою Андрія напекли пасок. І я тішуся, що мій чоловік через 5 днів буде Пасха, з побратимами поїсть домашнього, випічки. А фактично на другу добу, на ранок, ми дізналися, що, на жаль, в той день Андрій загинув. У нас була дуже чудова сім'я. Я ніколи не навчуся говорити про Андрія у минулому часі.
Я горжусь, що мій батько пішов воювати за нашу Україну.
Вона сказала: мам, мій захист на руках у батька. Давай намалюємо нашу мрію.
Наша мрія піднятися на Говерлу разом з друзями. Це я в тата на руках, а це біля нас мама стоїть з прапором України. Це таке велике наше сонце, яке висвітить після перемоги.
Але я впевнена, що ми це зробимо з нашими друзями, і ми зробимо цей підйом на цю гору як пам'ять про Андрія. Це буде однозначно, це буде.